Селище міського типу Верховина розташоване в Івано-Франківській області на березі річки Чорний Черемош. Назва Верховина дісталася селищу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році через безліч верхів, якими вона оточена, хоча й сама забралася в гори досить високо – шістсот двадцять метрів над рівнем моря. До цього ж періоду поселення мало назву Жаб'є. Ось Жаб'є, гуцульська столиця. Пам'ятний знак демонструє, які саме території входять до гуцульського регіону, з ким межує Верховина. За давньою українською традицією, на роздоріжжях, гірських плаях, окраїнах сіл і містечок встановлювали хрести-фігури. У дві тисячі сімнадцятому році громадою Верховини відновлений гуцульський хрест-фігура на історичному місці, де він стояв з середини дев'ятнадцятого століття до весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Перша письмова згадка про поселення датується тисяча чотириста двадцять четвертим роком, коли литовський князь Свидригайло передав його у дар місцевому вельможі Владу Драгосимовичу. Вулицю Івана Франка можна вважати центральною у Верховині. На її початку розташований готель «Верховель», а перший поверх будівлі займає великий супермаркет. Поруч невеличка, але дуже важлива для туристів споруда – інформаційний центр. Тут можна замовити безліч різноманітних екскурсій. Наче естафету в часі, єврейська торгівельна вулиця передала своє призначення, перетворившись в сучасну пішохідну стометрівку з невеличкими магазинчиками і єдиним рестораном в селищі. Окрасою центру селища і гордістю мешканців є побудована в роки незалежності України господарським способом середня загальноосвітня школа. Поруч зі школою розташований регіональний історико-краєзнавчий музей Гуцульщини, створений у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за ініціативи депутата Польського сейму. Після Другої світової війни музей було ліквідовано. Відродження відбулося лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Багата та різноманітна колекція музею знайомить з предметами побуту, народного одягу, вишивки, робот з дерева та глини і місцевого живопису.
По вулиці Франко, майже поруч з музеєм, розташований храм Успіння Пресвятої Богородиці, побудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на кошти громади у гуцульському стилі. Це прямокутна, хрестоподібна п'ятикупольна будівля, яку оточує дерев'яно-кам'яний паркан з різьбленими воротами. Майже навпроти церкви знаходиться відкритий майданчик для громадських заходів з меморіалом, присвяченим Небесній Сотні. Верховина є центром гуцульської культури. Тут налічується біля п'ятдесяти музеїв. До одного з найяскравіших з них зараз ми прямуємо. Приватний музей гуцульського побуту, етнографії та музичних інструментів відкрит Романом Кумликом у січні двохтисячного року і розташовано у родинному будинку. Господар збирав матеріали протягом тридцяти років. Зараз екскурсії проводить донька Романа Кумлика пані Наталя, за фахом лікар-педіатр. Після смерті батька вона продовжила його музейну справу.
Він грав на більше тридцяти п'яти музичних інструментах. На кожному з них віртуозно. А на скрипці особливо. Боже, як любив ту скрипку. Казав, що то його друга жінка. У нас у хаті двадцять дев'ять скрипок, і з кожної зв'язана якась гуцульська історія. Тато грав на ліву руку, на праву, за головою, за спиною, за ногою. Боже, що він на тих концертах не витворяв. А створив цей музей двадцять чотири роки назад. Це була його така перша ідея приватного музею в Верховині. дев'яносто восьмий рік. Верховинці з тата сміялися, кажуть, Ромчик, що ти там у хаті?
Але минуло двадцять чотири роки.
У Верховині біля п'ятдесяти приватних музеїв вже ніхто ні з кого не сміється.
Трембіта – обрядовий інструмент, який використовується для передачі повідомлень на великій відстані.
Молодець.
Найбільш емоційно проходить майстер-клас з користування старовинним гуцульським мобільним телефоном.
Що завгодно.
А наприкінці екскурсії разом заспівати «Червону руту» під акомпанемент цимбалів.
У мене єдина тільки ти, бо твоя врода, то є бистра вода, то є бистра вода синя.
Як в давнину Жаб'є, так і сучасна Верховина ділиться на присілки. Дуже цікавим фактом вважається те, що залежно від присілка виділяється певна ментальність мешканців. Так, жителів присілка Жаб'ївський потік характеризують чудовими акторськими здібностями. А перед тим, як відвідати найяскравіші локації у присілку, хочу навести вірші місцевої поетеси Ганни Іллічук. Верховина, наша рідна ненька, що жаб'єм предок наш тебе нарік. У тебе є Швейцарія маленька, маленький присілок, Жаб'ївський потік. Тут для одних Швейцарія і нині, для інших тут гуцульський Голлівуд. Я думаю, ви, газди і газдині, у цьому будете зі мною заодно, бо де ще є куток у Верховині, де б стільки раз знімалося кіно. Саме тут знімали фільми Олекса Довбуш, Аничка, Тіні забутих предків, а місцеві жителі грали ролі у них. Будинок музей фільму «Тіні забутих предків» відкритий у дві тисячі першому році у приміщенні, де жив і творив режисер кінострічки Сергій Параджанов, вірменин за походженням і гуцул за духом. Саме цей колоритний фільм приніс митцю міжнародну славу. Друга яскрава локація на нашому шляху – хата Гражда, в якій знімався фільм «Аничка». Це перлина гуцульської культури і архітектури. Це єдина хата у Верховині, яка зберіглася, де безпосередньо знімався фільм. На вході зустрічає газдиня пані Анна. Екскурсія починається з подвір'я.
Лягали основу, так е, наливали на верстак і ткали все, що треба було.
Пані Анна розповідає про гуцульський побут, газдів хати та особливо емоційно про те, як на цьому подвір'ї витанцьовував починаючий актор Миколайчук під час зйомок фільму «Аничка».
Це є е,
Далі у хаті продовжується розповідь про акторів фільму та місцевих жителів, які знімалися в ньому. Можна побачити фото кадрів з фільму та розповідь про побут і мистецькі здібності гуцулів.
висновок, що наші люди гуцули, крім того, що вміли самі все робити, бо це все, що ви видите, це все зроблено своїми руками. Люди самі все робили, пряли, плели, ткали, шили, вишивали, все робили вручну. Ну і крім того, що мали такий дар від Бога, ще такі акторські здібності, бо саме Гнат Хоткевич, і він у своїх книжечках дуже добре описує про цей гуцульський театр, як вони його створювали, як вони виступали на той час не тільки в нас на Україні, а навіть їхали за, за межі країни, їхали навіть у Москву на той час з цим гуцульським театром. І цей театр існує і по даний час.
Наступна локація Жаб'ївського потіку – хата стая або сироварня. Музей відкрито у дві тисячі чотирнадцятому році.
Музей стая, музей гуцульського побуту. Що саме слово означає стая? То є тимчасове перебування пастухів на полонинах. Для того, щоб була бринза, нам потрібен сир. Щоб був сир, треба, щоб було молоко. А щоб було молоко, треба, щоб була коровка. І на ньому маємо казан. І там має бути молоко. Якщо це молоко має температуру людського тіла тридцять шість градусів, даємо такий фермент, який на нашій мові називається.
Всі побачили, так?
А ви знали, за чим ви прийшли. Він відділився, упав на це дно цього казана. Тоді я оцей сир забираю, забираю і проціжую добре його на бачимо.
Всі марні.
Все ми це мали покосити, заготовити сіно на зимовий період. На низинних районах там була солома. І тою соломою ту худобу годували. Цього у нас не було. Все ми це мали покосити, посушити, заготовити сіно. Тому літ на високу гори, які назвали полонинами. Це далеко, це високо у горах, це має бути багато поля. Там мав бути ватаг як директор. Знав, скільки є корів, скільки кожна коровка дає молока і скільки треба кому заплатити. Грошима ніхто не платив, тільки продуктами харчування. Як це було? От я маю полонину, а ви маєте худобу. Пригнали додому цю худобу, помолилися, водою свяченою побризали і провожаємо на полонин. Виходимо туди і маємо запалити вогнище. То є символ полонинського літа. Не було сірників, кресала були, іскорки падали, і це ми називали жива ватра. Потім сірники були, вогнище палили і молилися Богу, літо велике, чотири місяці. Худоба жива, люди живі, цивілізації ніякої, медицини ніякої, тільки у Бога благословіння на мирне літування. Помолилися, і ми випасаємо вже оцю худобу.
Та й зробили і білі гачі, та у гачах ходили, тоді наші гуцулики добре в горах жили.
І такий був порядок.
Ой, за гори високої чорний ворон кранчі, а в кутіку столітному стара бабка плаче. Питають цигітів баби, що бабуню буде. Ой, як чорний ворон кранчі, то недобре буде.
Наприкінці екскурсії можна пригоститися бринзою і послухати гру на дримбі. Наступна локація приваблює всіх без винятку. Експозиція музею гуцульської магії створена для презентації місцевих традицій та діяльності гуцульських чародіїв-мольфарів та знахарів.
Перш за все хочу вас всіх привітати в нашій гуцульській столиці на Верховинщині, яка раніше носила назву Жаб'є, це було село Жаб'є, і перша згадка датується ще в тисяча чотириста двадцять четвертих роках у польських рукописах. В загальному було дві легенди, чому так називалося Жаб'є. Перша – це те, що нібито був перший поселенець француз, де Жаб'є, а інша легенда – це те, що було багато водних місцевостей і було багато жаб. Ну, Чому свято Івана Купала у нас вважається магічним святом? Тому що вважалося, що саме в цей день всі різнотрав'я набирають більш цілющу і магічну силу. Зокрема, у нас традиційно вся Гуцульщина збирає в цей день різнотрав'я. У нас тут у музеї зібрані на фотографіях люди, які мали найсильніші магічні властивості. У нас є речі, якими користувалися в магії, описи. І можна сказати так, що є дуже великий перелік назв таких людей з надприродними здібностями. Напевно, у більшості вам відомі, бо десь чули, це такі, як і починавник, відун, колдун, віщун, ворожбит, провидець, ясновидець, безхмарник, хмаробурник, планетник, радівник, травник, знахар, мольфар. Як кажуть, нас є дуже багато. І в першу чергу вони відрізнялися своїми знаннями, бо хтось, як кажуть, лікував тільки за допомогою зілля і трав, це були травники та зіллєвики, хтось умів тільки передбачати ясновидці, провидці, починавники започатковували магію, люди, які впливали тільки на погодні умови, це були безхмарники, хмаробурники, планетники, градівники. Ті люди, які мали ці всі знання в сукупності, це були примівники та знахарі. І найбільша різниця між цими всіма іншими назвами була і між мольфарем. Чому? Тому що мольфар – це була єдина особа, яка відносилася до чорної магії. У загальному саме слово і назва мольфар походила від слова мольфа, що в перекладі з грецького, до речі, означало злодій або чинити зло. А якщо брати в загальному, то мольфою називався той предмет, який був наділений магічними властивостями. Що це означало? Наприклад, для мольфара за мольфу можна було використати будь-що людини, будь-яка річ, одяг, фотографія, навіть предмет інтер'єру тої ж людина користується, і ту річ, виходить, мольфар ототожнював відповідною особою. Він її виношував і вимолював протягом дев'яти місяців. Вона могла бути як на зцілення душі та тіла, і на оздоровлення, так і навпаки. Що зображений вовк як символ мужності, орел як символ свободи, змія як символ мудрості. Фактично у магії оберіг по-інакшому називався тотем. Це були речі, які тримали там ті кімнаті, де приймали, лікували людей або носили з собою. Ну, я кажу, доповнює образ карпатського мольфара, як ми вже звикли називати, чорна кішка. Є маленька фотографія, де вони разом, до речі.
Параска Соколовська – одна з найвідоміших осіб з надприродними здібностями. Вона мала дар від Бога лікувати людей від укусів гадюк за допомогою власних рук. З семи років та до останнього дня приходила на допомогу. Грошей ніколи не брала, але приймала продукти харчування.
Я кажу,
На початку двадцятого століття польські вчені вивчали її феномен. Відновити сили після насиченої програми можна в ресторані біля музею магії. Далі наш маршрут продовжується на присілок Швейкова. Перший пагорб гора Швейкова відкриває, захоплюючи навіть під дощем, панораму центру Верховини. На висоті сімсот метрів над рівнем моря знаходиться музей гуцульського побуту та мистецтва У трембітаря. Музей заснован заслуженим працівником культури України Миколою Ілюком. Музичні інструменти на Гуцульщині відіграють дуже важливу роль, адже жодна подія не відбувається без них. Навіть про смерть сповіщає трембіта.
Тому дуже цікавою була розповідь про величезне різноманіття музичних інструментів та побут гуцулів.
Дерзкий і вільний чоловік. І котрий займається переважно тваринництвом, лісорубством, будівництвом, але заодно гуцули обдаровані музичним слухом, як і ціла Україна, що практично у кожного гуцула в хаті має бути якийсь музичний інструмент.
Під час екскурсії зникло світло, але це тільки посилило відчуття домашньої затишної атмосфери.
То кожен пастух мав навчитися грати на такому інструменті. Я зараз веду мелодію, ви мені акомпануєте. У кого інструменту немає, то можете бекати, мукати, гавкати. Ой ви, госки мої милі, ви мені се снили, та й дякую за ваш прихід, що ви приходили. Це така подяка, що ви прийшли до мене. Вітер дув вам у спину, допомагав до гори підніматися, а щастя, мир, любов і добрі люди не обминали вашу хату.
Після екскурсії можна сфотографуватися в національному одязі з господарем дому. Крутим підйомом, природними сходинками з кам'яних брил та коріння дерев веде через ліс дорога до оглядової вежі на шкільній гірці. Вже багато років шкільна гірка є улюбленим місцем відпочинку. Високо на смереці облаштована оглядова вежа. З вежі відкривається дивовижна панорама Верховини. Маршрут на шкільну гірку став популярним ще й для проведення молодіжних забав квестів. Можемо стверджувати, що деякі скарби Верховини ми вже відшукали, але багато їх ще попереду. Далі будемо відкривати природні перлини краю і запрошую приєднатися до нас. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал.